Привіт усім! Нова українська школа, третій клас. Отримали підручники за програмою Савченко, Дніпропетровська область, до речі. Якщо цікаво, то залишайтеся зі мною, разом з вами їх розгорнемо. Я була в бібліотеці і їх відразу розгорнула. Ну ось моя краса, яку мені привезли вчора. Отже, підручники, якими ми будемо користуватися у третьому класі. Пахнуть новесенькі, тільки надруковані, класні. Так, ну що, давайте подивимося, з чого починаємо. Давайте з «Я досліджую світ». Е, Бібіком я ще не користувалася, з видавництва «Ранок» ми обрали на цей рік саме їх. Ну, яскравенький, гарненький, величенький. Дивіться, у нас в минулому році лише отакого формату були. Це такий здоровенький підручничок. Е, е, ну, трошки гнеться, звісно, дивіться. Дуже такий. Але яскравий, мені подобається. Чому я обрала? Тому що е, мені е, сподобалось, який він всередині. Е, ну і найголовніше те, що є, тут і написано десь було, інтернет-підтримка. Ну, це непогано. Так, ну що, дивимося теми, які будуть у нас. Да, право, так я розумію. Угу. Да. І починаються теми, за якими ми будемо йти. В третьому класі поговоримо Україна, твоя школа. Ні, це, напевно, сторінки, це зміст. Так, бо я перший раз його тримаю в руках. Це зміст, да. І показуються теми. Україна, твоя школа, проєкти дослідження, професії, простір, безпека, природа, вода, традиції, ґрунт, колообіг повітря і так далі. Якщо цікаво, зупиніть відео, відео і прочитайте. Гортаємо далі. Так, ну, перші сторінки давайте переглянемо. Багато інформації читати. Ну, і не багато, і не мало, я рахую, читати. Ілюстрації є. Так. Завдання, я так розумію, будуть у нас в зошитах. Зошитів ще немає.
До речі, як у вас із зошитом? Вже хтось отримав зошити чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я тільки встала на чергу, десь обіцяють, обіцяють. Так. Ну, я досліджую світ, зрозуміло. Це перша частина. У нас йдуть частини в галузі громадянська, історична, соціальна, здоров'язобережна та природнича. Частина два – це галузі інформатична та технологічна. Ось. Значить, це сторінки зміст, да, також. Звернення до школярів, поведінка, безпека з комп'ютером, інформації і все з інформацією. Також можете зупинити відео, щоб було видно. Так, дизайн схожий на першу частину. Отже, це буде у нас інформатика. А це у нас буде тех-, дизайн та технології. Тобто я буду працювати лише з цією сторінкою, у мене буде один із підручників, а це буде вчитель з інформатики. Так, їдемо далі. Англійська мова. Обирала вчитель Мітчелл. Мені дуже подобається за цим автором працювати. Я мало що розумію. Ну, давайте погортаємо, подивимося. Яскравий підручник. Такі сторінки цупкі. Знаю, що дуже гарна методична підтримка йде за цим підручником і зошити гарні. Тобто, де є ось диск, все є вчителя. Так, ось такий. Їдемо далі. Українська мова та читання. Обрала авторів тих, що були в другому класі. Мені ці підручники дуже сподобалися. Обидва називаються «Українська мова та читання», але де більшими буквами це саме є цей предмет. Починаємо з мови. Так. Дизайн схожий, як в другому класі. Діти тільки виросли. В другому класі вони були менші, так само, як і мої діти виросли. Так, повторення йде. Дуже добре, що повторення йде як вивчення правил, бо прийдеться все спочатку вчити після карантину. Так, давайте подивимося змістові. Що вчимо за Пономарьовою? Так, значення слів, будова слова. Ага, більше про іменники, прикметники, числівники, дієслова, службові слова. Також будемо працювати із реченням, текстом і повторення вивченого. Тобто те, що в другому класі, тільки будемо вивчати більше. Чудово! Так, наше читання. Гарні слова. Тут класно. Так. Читання.
Перший розділ «Здрастуй, рідна школа, третій клас». Віршики. У, і йдуть далі тексти. Будемо читати і читати. Непогано ж. Шрифт хороший. Будемо працювати. Так, ну і медіавіконце. Перше медіавіконце будемо створювати колаж. Непогано, мені подобається. До речі, переплітається тема з «Я досліджую світ». Так, непогано. Ну і залишилось мистецтво. Математики ще немає. Математика у нас автор Григорій Лишенко. Трішки пізніше буде, я вам обов'язково покажу, якщо цікаво. Так, мистецтво у нас інтегроване, музичне та образотворче. Автор я обрала його і в другому, в другому класі, мені сподобалося. Йде сторінки, один урок е- музичне, один образотворче, а тема одна й та сама. Вон мистецька мандрівка, трішечки теорії, пісенька. Далі йде образотворче, трішечки теорії і малюнок, який ми будемо виконувати. Будемо під музику навіть виконувати. Інтеграція буде повністю. Іде ознайомлення вже із композиторами. Так, я задивилась на підручник, відео погано знімаю. Так, і з художниками. Чудово вже. Дітки подорослішали, інформація стала більше. Доросліші також. Так, ну все, це всі підручники. Чекаємо математику. Пишіть в коментарях, ви отримали, чи свої автори, своїх авторів отримали, чи ні. Я задоволена повністю. Подивимося, як буде в роботі. На все добре.